Всім привіт! З вами Даша. І сьогодні в цьому випуску я хочу розповісти вам про три варіанти найактуальнішого верхнього одягу на зимовий період 2022-2023. Я дуже сподіваюся, що ви знайдете щось корисне саме для себе в цьому відео і буду дуже вдячна за лайк та підписку на наш канал. Мастхефом цьогорічного зимового періоду є пальто. Актуальними стали пальто в яскравих кольорах: жовтий, синій, рожевий та що й навіть зелений виглядатиме досить круто. Та якщо ви, як і я, не біжите за кожним криком моди, то обирайте пальто в базових кольорах. Чи є у вас шуба? Якщо так, то цієї зими ви будете на стилі. Звичайно, я говорю про шуби з екоматеріалів. Давайте не вбивати тваринок заради одягу. Не втрачають свою актуальність вже декілька років шуби з вовни та звичайні шуби. Але цього року не обійшлося без яскравих принтів та кольорів. Ну а якщо ви поки що не відчуваєте себе в зеленій чи синій шубі, то звертайтеся до раніше згаданих базових кольорів, тобто чорні, білі та бежеві відтінки. Чи знаєте ви, що таке стьобані речі? Я, наприклад, цього не знала і мені довелося гуглити. Так от, якщо хтось такий, як і я, то стьобані речі – це речі, на яких швейною машинкою прошиті лінії або якісь геометричні фігури. Цього року серед стьобаних речей відрізнилася довга куртка на запах. І тут же ніяких яскравих кольорів, лише теплі, пастельні. І якщо чесно, саме ця куртка мені дуже і дуже до вподоби, і я вже таку маю. Ну от і все. Це були всі модні поради від мене на сьогодні. Закликаю вас обирати усвідомлений шопінг і не купувати багато зайвих речей. І пам'ятайте, найголовніше, що в одязі вам повинно бути комфортно і зручно. І ви маєте відчувати себе впевнено. Тоді ви будете точно наймоднішим. Побачимося з вами вже зовсім скоро у новому випуску. До нових зустрічей! Па-па!